Які справжні і навіть частково приховані причини тиску Зеленського Єрмака на журналістів "Української правди"? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і, власне, в цьому відео я хочу прокоментувати цю резонансну новину, яку дуже активно обговорює інформаційний простір. Давайте почнемо з самої новини. Редакція видання "Українська правда" вбачає загрозу для сталої роботи редакції через тривалий та системний тиск, який Офіс президента, на думку "Української правди", здійснює на редакцію та окремих журналістів медіа. Про це йдеться в заяві, оприлюдненій 8 жовтня. Видання вважає, що Офіс президента причетний до таких дій стосовно редакції. Блокування спікерів від влади щодо спілкування з журналістами "Української правди" та участі в заходах. Тиск на бізнес з метою зупинити рекламну співпрацю з "Українською правдою". Відверто емоційне спілкування президента Зеленського з журналістом УП Романом Кравцем, свідками якого в прямому ефірі ми всі були. Йдеться про прес-конференцію президента України Зеленського 27 серпня. Ось такі новини, дуже активно це все обговорюється, вже і міжнародна спільнота долучилася, якісь асоціації журналістів виступають на захист, власне, "Української правди". Провладна кліка, яка контролюється Єрмаком, також не лишилася осторонь цієї ситуації і прокоментувала, що коли УП говорить про тиск на журналістів своєї редакції, то це те саме, як російські полонені вимагають олів'єшку, натякаючи на таке відео, яке поширювалося українськими соцмережами. Але, власне, давайте по порядку. "Українська правда». Видання, яке дуже чітко говорить, що воно засноване Георгієм Гонгадзе. І певним чином експлуатує це ім'я Георгія Гонгадзе. Чому я кажу саме експлуатує? Два моменти. Перший момент. Коли виявилося, що попередня власниця "Української правди" позичала величезні гроші, там, по-моєму, Лещенку, для купівлі квартири, то вдова Георгія Гонгадзе написала: слухайте, а якщо у вас таке неприбуткове видання, там ще щось було, і такі величезні суми, а мова йшла про сотні тисяч доларів, ви можете позичити, то позичте мені дітям на навчання. І, власне, в Сполучених Штатах Америки навчання достатньо дорого. Це написала вдова Георгія Гонгадзе. І це потрібно усвідомлювати. І друге, ставлення до самого Георгія Гонгадзе. Ви знаєте, так склалося, що я був на кількох судах, вже я навіть не можу згадати, 18-й, мабуть, рік чи 19-й рік, на кількох судах присвячені справі Гонгадзе. Так, вона до цього часу йде, так її втопили. Вона просто поставлена на паузу, там тотальне свавілля прокуратури і так далі. Чому? Тому що насправді ці ланцюжки, які йдуть із справи про вбивство Гонгадзе і викрадення та побиття Подольського, тому що справа насправді Гонгадзе-Подольського йде. Про Подольського не люблять згадувати, але він відрізняється від Георгія Гонгадзе тим, що залишився живий.
Українська правда, яка так любить Георгія Гонгадзе, чомусь на це засідання впродовж десятиліть не з'являлась. Цілком може бути, що це пов'язано із певними відносинами із Віктором Пінчуком, зятем Леоніда Кучми, який якимось способом пов'язаний із вбивством Георгія Гонгадзе. Так от, Українська правда, яка використовує ім'я Георгія Гонгадзе, всі журналісти, які постійно в День пам'яті приходять, День вшанування пам'яті Георгія Гонгадзе співпадає з Днем журналіста і так далі, вони також на ті суди не ходять. За невеликими винятками, там, якщо я не помиляюся, два журналіста, один із видання «День», який впродовж всіх років відвідував ці всі справи. Це вам щодо морального обличчя Української правди. Сюди я хотів би ще згадати переписку, яку в свій час сфотографували, переписку Вікторії Сюмар там із кандидатом в депутати, де вона говорила про те, чи може на замовлення відбутися написання яких-небудь статей. Таких прикладів можна згадувати чимало, але давайте глянемо глибше на запитання. В чому полягає суть журналістики? Яке найважливіше явище після прочитання статті чи після перегляду якогось відповідного відео? Післясмак. Післясмак – це те, що безпосередньо вкладається в голови тих, хто, власне, споживає інформаційний продукт. Якщо ми глянемо на політику Української правди, починаючи із приходу Володимира Зеленського до влади, то, м'яко кажучи, опозиційності там немає. Так, є там деякі скандали, деякі викривання стосовно корупції, але опозиційності немає. І не просто так давним-давно писали про співпрацю Томаша Фіали, власника «Української правди», і Офісу президента Андрія Єрмака. Ця співпраця була. І якщо ви уважно переглянете заголовки, переглянете статті стосовно повномасштабного вторгнення, стосовно підготовки до повномасштабного вторгнення, стосовно того, як героїчно себе поводив Зеленський, Єрмак там і так далі, ця вся владна кліка в перші дні, що не відповідає дійсності, то ви побачите, що там була політика абсолютно всеядна. Проте зараз вони певним чином посварені, або роблять вигляд, що посварені, або українській правді треба зробити вигляд, що посварені. Ні, я жодним чином не применшую тиску Офісу президента. На відміну від цих журналістів «Української правди», я особисто як журналіст на собі відчув набагато більший тиск. І навіть сьогодні я тривалий проміжок часу, свого життєвого часу, витратив на спілкування із прокурорами в рамках кримінальної справи, яка порушена, де я проходжу як потерпілий, де справа кваліфікована як погроза вбивством, але прокуратура, виконуючи замовлення, політичне замовлення, не визнає мене журналістом, тому що, бачите, Онлайн-медіа не зареєстровано, хоча відповідно до закону реєстрація йде добровільна. А газета «Сурма», головним редактором якої я є, знаходиться зареєстрована в Чикаго. І не зареєстрована в Україні, значить в мене немає посвідчення українського зразка. Тому я добре знаю, що таке тиск, і те, що на них відбувається, це не тиск. Але певна сварка між ними відбулася, показова, раніше її уникали. Чому це сталося? Коли мова йде про перепалку Володимира Зеленського з журналістом «Української правди» Романом Кравцем, це дійсно була ганебна перепалка і це чергова ганьба для України, коли президент в такий спосіб спілкується із журналістом, причому насправді на питання, яке достатньо м'яке, настільки м'яко, настільки латентно сформульовано, але якби очевидне для всього суспільства, і суспільство воно хвилює. І це хамство з боку Зеленського дійсно є однією із причин того, чому тиск на журналістів «Української правди» може здійснюватися і чому журналісти «Української правди» потребують підтримки. Я, знаходячись з ними на різних світоглядних позиціях, я насправді висловлюю їм свою підтримку, тому що на журналістів тиснути в принципі не можна. Вони, чи точніше ми, хоча я себе не зовсім журналістом вважаю, але журналістика виконує дуже особливу суспільну функцію, дуже особливу. І якби вона була чесною, у нас була би зовсім інша держава. Але повертаючись, власне, до «Української правди». Те, що Володимир Зеленський, в якого давним-давно комплекс Наполеона не просто розвинувся, а цвіте і пахне буйним цвітом, це якби очевидно. І те, що він там міг тупнути ніжкою і сказати Єрмаку чи Татарову, давайте щось з ними робіть, це також зрозуміло. Проте, знову ж таки, Єрмак, він є людиною набагато-набагато глибшою і розумнішою, ніж Зеленський. Він розуміє силу української правди, він розуміє, хто такий Фіала, він розуміє зв'язки Фіали з Соросом, з цими всіма глобалістичними групами. І так тупо і примітивно він би з ними не сварився. На мою думку, тому що вони достатньо далекоглядні. На превеликий жаль для нас. От ми, українці, ми розділені між собою, сваримося між собою, і ми не вибудовуємо чогось стратегічного для того, щоб працювати в середньостроковій перспективі хоча б, не кажучи про довгострокову. А чорні архітектори, які працюють проти українського народу, вони думають на роки вперед, на десятиліття вперед в деяких місцях. Коли ми говоримо про пограбування, про викрадення національного багатства, про розпродаж землі і надр, це злочин, розтягнутий на десятиліття, коли в нас виривають політико-економічними методами наше багатство. Причому стоїть за цим злочином і Кучма, і його зять Віктор Пінчук, І, відповідно, ці всі журналісти, які належать до того пулу, вони пропагували, що це дуже велике щастя розпродаж України, розпродаж землі і надр, а фактично мова йде про злочин, який в міжнародній термінології називається лендгребінг. Але повернемось, власне, до самої журналістики. А в чому ж тоді може бути причина? А причина в візиті Володимира Олександровича в Сполучені Штати Америки. Володимир Зеленський нещодавно був на Генеральній асамблеї ООН, зустрічався з багатьма і лідерами інших держав, і, зокрема, з президентом США Джо Байденом, з віце-президенткою Камалою Харріс, з кандидатом в президенти і колишнім президентом Дональдом Трампом, і фактично з ключовими чиновниками Білого дому і Пентагону. І Володимир Зеленський вчергове отримав дуже-дуже яскравий сигнал, і я підозрюю, що це така пропозиція, від якої відмовитись він не може, про те, що треба проводити вибори. Блінкен, коли поза попереднього разу здійснював свій візит в Київ, після чого зустрічався із громадськістю, він під час цього візиту тричі сказав слово «вибори». І після того чомусь зустрічався з так званими професійними активістами, вигодованими на жирних грантах. Це відбувалося не просто так. Причому під кінець візиту Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки видання The Economist, яке є одним із провідних глобалістичних видань, написало статтю, в якій розмірковує про потребу виборів в Україні. Видання The Economist – це не просто жовта преса, тобто це не жовта преса, а навпаки, це видання, яке показує стратегічні тенденції, які реалізовують його власники. Тому вибори в Україні будуть. І отут ми підходимо до дуже цікавого моменту. Журналісти «Української правди» впродовж багатьох років прикривали Володимира Зеленського, допомагали творити образ такого грізного Наполеона, який же ж не втік, закривали очі на провали підготовки до війни, висвітлювали, відбілювали навіть образ Андрія Єрмака, попри всі нюанси, в тому числі на міжнародному рівні, на рівні міжнародної дипломатії, на рівні того, що офіційні особи Великої Британії тривалий час Єрмака спеціально, свідомо ігнорували і навіть не допускали на зустрічі. Таке було тривалий час. Це все ігнорувалося. Але ж зараз скоро будуть вибори, і певним силам треба заводити своїх. І вибори часто в нас вибудовуються, і не тільки в нас, на тезі і антитезі. Теза Володимира Зеленського буде: ми не втекли, ми герої, ми тут все стараємось і так далі, і так далі. А критикувати його будуть абсолютно всі. Тому що скажімо так, дій, які можна кваліфікувати і як злочини, і як зраду, дій і бездіяльності, зроблено чимало. І з позиції критики, зважаючи на ті речі, які зроблені, на ті ріки пролитої крові, якої могло бути набагато менше, позиція критики на наступних виборах буде більш виграшна. І тому зараз «Українська правда» в такий спосіб робить собі вигляд мегаопозиціонерів, ну такі вже опозиційні журналісти і так далі. Я рекомендую не вірити відразу моїм словам, а зайти на сайт «Української правди» і попередивлятися такі стратегічні статті, де мова йде про захист України, про те, що відбувалося в перші дні повномасштабного вторгнення, глянути, як це все описувалося, як описано роботу Єрмака, роботу Зеленського, з якими епітетами і так далі. Насправді, редакція «Української правди» дуже-дуже різношерстна. Я підозрюю, що там є чимало і звичайних хороших журналістів. Але є там і ті, хто на замовлення, на різне замовлення, як і на замовлення Томаша Фіали і, умовно кажучи, там глобалістичних структур, так і на замовлення Офісу Президента готові працювати, так і в цілому працювати на замовлення тих, хто буде платити. І знову ж таки, я не просто так згадував про моменти переписки, яка в свій час потрапила зі стін Верховної Ради, там були зроблені фотографії переписки. Тобто нюансів є дуже-дуже багато. Завдання журналістики вкрай важливе, надзвичайно важливе. І це не просто інформування. Ні, це не інформування, це формування світогляду. Причому, коли відбуваються певні новини, їх треба аналізувати крізь призму світогляду. Завданням українських медіа, на мою думку, аналізувати все, що відбувається і в Україні, і за кордоном, через призму українських національних інтересів, інтересів українського народу. На превеликий жаль, в Україні майже відсутні журналісти, які би працювали саме на засадах інтересів українського народу. Не глобалістів, не олігархів, не московської агентури, а саме українського народу. І причин тут чимало, але ключова з тих причин – а хто буде фінансувати таке медіа? Хто, крім самих українців, зацікавлений в тому, щоб було масштабне, потужне ЗМІ із телебаченням, чи хоча б там в форматі YouTube-каналу, яке б працювало виключно на інтереси українського народу? Глобалісти в цьому зацікавлені. Олігархи в Україні зацікавлені. Правда, українські олігархи, серед яких за випадковим збігом обставин відсутні українці. Дуже зацікавлені. Чи московська агентура, очевидний ворог.
А ніхто в цьому, крім самих українців, не зацікавлений. Але подібно до справжніх українських політичних сил, справжні українські медіа можуть з'явитися тільки, якщо самі українці будуть їх формувати своїми руками, допомагати в поширенні, вподобувати, коментувати, допомагати фінансово. Так, це може бути абсолютно незначний внесок, там 50 гривень в місяць, 100 гривень в місяць. Але це потрібно. І якщо ви знаєте журналістів, знаєте, що вони ведуть достойну роботу і працюють в інтересах саме українського народу, вчать мислити самостійно і так далі, підтримайте їх, в тому числі підтримайте наш канал. Це насправді дуже важливо, надзвичайно важливо, тому що будь-яка системна масштабна робота потребує системного фінансового забезпечення. Інше питання, що ця вся владна кліка і провладна прислуга в вигляді журналістиків, експертиків і так далі, вони всі в переважній більшості просто зажрані. Це надзвичайно гнилі люди в переважній більшості. Ну, принаймні, ті, з ким я стикався. Але це вже зовсім інше питання. Прошу вас про інформаційну підтримку. Це дуже важливо, тому що інформація важлива, і я, знаєте, я найбільше чого хочу, так це досягнути того, щоб українці мислили самостійно, могли аналізувати інформацію, могли співставляти те, що відбувається, із національними інтересами. Розуміти, це вигідно для українців чи не вигідно. Тому що та національна катастрофа, в якій ми зараз знаходимось, вона ж не виникла на порожньому місці. Нас сюди привели. І поразка на світоглядному рівні війни зробила можливим фізичний рівень війни. Завдяки нерозумінню того, що відбувається на рівні світогляду, нас зробили слабкими. Нас вирвали національне багатство, зараз докрадають землю і надра. Якби ми не були слабкими, на нас би не напали. Чи може існувати Україна як держава українського народу, якщо в нас заберуть весь економічний базис? А зараз триває розпродаж України повним ходом. Я знаю, що не може. Я не думаю, я не там гадаю, а я точно знаю, що не може. Тому що економічний базис держави – це основа. Без неї ніяк. Тому ваша інформаційна підтримка дуже важлива. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.